До вашої уваги доповідь за темою "Логічне програмування в обмеженнях clp(fd). Підготував Громяк Олексій, студент факультету інформатики НаУКМА КН3. Перед самою доповіддю хотів би пояснити, в яких саме аспектах моя доповідь краща за попереднє з відео. Вона доповнена практичними прикладами, порівнянні з традиційними підходами, акцентом на реальних застосуваннях та перспективах розвитку, а також має загалом просто більше матеріалу. На цій доповіді ми розглянемо, по-перше, основи логічного програмування в обмеженнях, тобто поняття та ключові ідеї і як працює цей підхід, відмінності та переваги clp(fd), чому цей підхід ефективніший за традиційне програмування та основні переваги: декларативність, автоматизація та компактність, практичне застосування clp(fd), тобто приклади коду на SWI-Prolog, і висновки та перспективи, чим корисний цей підхід у сучасному світі, недоліки та обмеження. Логічне програмування в обмеженнях актуальне з кількох причин. По-перше, це зростання складності задач оптимізації. Реальний світ потребує ефективних рішень у логістиці, плануванні розкладів та управлінні ресурсами. Розвиток автоматизації: clp(fd автоматизує пошук рішень, що знаходить автоматичний час і ресурси. Потреба в декларативному підході: clp(fd дозволяє зосередитись на описі задачі, а не її реалізації, та інтеграцію у штучний інтелект. Використовується у програмах підтримки прийняття рішень, моделюванні та ігровій індустрії. Доповідь створювалась на основі прикладу доповіді минулого року в Ютубі. Загалом сторінки Вікіпедії про програмування в обмеженнях, офіційної документації SWI-Prolog Constraint Logic Programming over Finite Domains та статті Constraint Logic Programming на сайті ScienceDirect. Що ж таке логічне програмування в обмеженнях? Логічне програмування в обмеженнях – це парадигма програмування, що розширює традиційне логічне програмування, додаючи можливість задавати обмеження між змінними. У цій парадигмі ми описуємо не алгоритм виконання, а зв'язки між змінними. Наприклад, x менше дорівнює 5, x більше 4 та y дорівнює 4, то система автоматично знаходить рішення x дорівнює 5 та y дорівнює 4. Це декларативний підхід, який спрощує розробку програм, особливо в задачах з великою кількістю правил або зв'язків між об'єктами. Основні покращення порівняно з традиційним імперативним програмуванням. По-перше, це автоматизація пошуку розв'язків. Програміст описує лише умови, а система сама знаходить рішення. Природність формулювання задач: замість циклу і умов ми працюємо з обмеженнями, та універсальність. Обмеження можна використовувати в усіх напрямках для визначення, обчислення та перевірки значень змінних. Логічне програмування з обмеженнями має такі переваги. Декларативність дозволяє зосередитися на тому, що потрібно знайти, а не на тому, як це зробити. Гнучкість: нові обмеження легко додаються, що особливо корисно у задачах з динамічними умовами. Компактність коду: завдяки декларативності код займає менше місця, можливість роботи з невідомими значеннями, навіть частково визначені обмеження можуть бути розв'язані, та ефективність у задачах з великою кількістю правил, наприклад, розклади, логістика, планування ресурсів.
Однак є також і недоліки. По-перше, це чутливість до конкретного екземпляра задач. Час виконання може значно варіюватися залежно від вхідних даних, складність оптимізації, базовий підхід орієнтований на знаходження саме розв'язку, а не його оптимізацію, евристичний характер пошуку, різні задачі можуть вимагати налаштування алгоритмів пошуку для кращої продуктивності, і складність навчання. Початківцям може бути складно звикнути до декларативного підходу та специфіки роботи з обмеженнями. Отже, SWI-Prolog – це популярна програма для логічного програмування. Бібліотека clp(fd) Constraint over Finite Domains дозволяє загалом використовувати арифметичні обмеження над цілими числами і описувати складні зв'язки між змінними декларативно. Загалом основні задачі – це, по-перше, логістика, оптимізація маршрутів перевезень із урахуванням обмежень на час і вантажність, планування розкладу, автоматичне створення розкладів з мінімальними конфліктами між подіями та оптимізація ресурсів, розподіл обмежених ресурсів для максимізації результатів. Таким чином, бібліотека clp(fd дозволяє значно спростити реалізацію складних задач і зробити їхнє вирішення більш ефективним. Приклад перший, він йде на арифметичні обмеження. У цьому прикладі ми завантажуємо бібліотеку clp(fd через Use Module Library clp(fd, що дозволяє використовувати обмеження для змінних. Ми задаємо два обмеження. X решітка дорівнює y плюс 3, змінна має дорівнювати y плюс 3, та і x решітка більше 10, тобто змінна x повинна бути більшою за 10. Як працює цей код? Система починає з того, що шукає можливі значення для x і y, які задовольняють ці умови. Наприклад, якщо y дорівнює 5, то x автоматично буде дорівнювати 8. Але це порушує обмеження на те, що x більше 10. Отже, система продовжує пошук інших можливих значень для змінних, поки не знайде такі, що задовольняють обидва обмеження одночасно. І приклад 2, він йде на визначення складних зв'язків між змінними. Тут також завантажуємо бібліотеку clp(fd через Use Module Library clp(fd, задаємо три змінних ABC, для яких вказуємо домен значень від 1 до 10 через int 1, 2.10. Потім ми додаємо два обмеження. A плюс B решітка дорівнює C, тобто сума змінних A та B повинна дорівнювати змінній C. І C решітка більше 7, тобто змінна C повинна бути більшою за 7. Як працює цей код? Спочатку система задає значення для змінних A, B і C з діапазону від 1 до 10, потім вона шукає комбінації значень для A і B, такі, щоб їх сума дорівнює C і одночасно C було більше 7. Наприклад, якщо A дорівнює 4 і B дорівнює 3, тоді C дорівнює 7 і це не задовільняє умову.
те, що вона повинна бути більше 7. Тому система продовжує шукати інші можливі варіанти, поки не знайде всі можливі значення для А, Б і С, що задовольняють обидва обмеження. Результат виконання. Система повертає всі можливі значення для змінних, які задовольняють ці обмеження. Наприклад, для А дорівнює 4, Б дорівнює 5, С дорівнює 9, де А плюс Б дорівнює С та С більше 7. Цей підхід дозволяє ефективно знаходити рішення для складних задач, використовуючи декларативний підхід, без необхідності вручну прописувати всі можливі варіанти. І висновок. Логічне програмування з обмеженнями – це інноваційний підхід, який спрощує вирішення складних задач, зменшуючи кількість коду та автоматизуючи процес пошуку розв'язання. Основні переваги – це зрозумілість, гнучкість та застосованість до задач оптимізації та моделювання. Однак варто пам'ятати про обмеження. Це складність оптимізації та чутливість до екземпляра задачі. Дякую за увагу!